Привіт, колеги! Саме гірше, напевно, для бджоляра це в зимовий період не залізти в вулик. От скільки раз собі задаю, е, говорю, задаю питання, відповідаю, ніколи сюди не полізу зимою, але надивився дуже багато ютубів з конденсатом, всякою ерундою. Ну і сьогодні, думаю, заїду по дорозі, перегляну. От, і заодно розкажу, що, що в нас було, що в нас є. Не прихильник я лізти зимою в вулики, переглядати, дивитись, знову дивитись, знову переглядати. Ну, бджола зимою вона спить. Не спить, сидить в кублі, в гнізді. От, і цього, напевно, вистачає. Але ні. Дуже багато пасічників розказують про конденсат, про вологу. Думаю, заїду. Цього року ми утеплили трохи інакше, ніж завжди утепляли. Думаю, заїду, подивлюся. От. І що з того вийшло? Зараз буду вам показувати. Є конденсат, нема конденсату. Ну, в принципі, по рекомендаціях пасічників не мало би бути. От. А яка ситуація? В загальному не знаю. Зараз будемо дивитися.